Доброго дня, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео продовжимо ознайомлення із програмним продуктом КВАРТАЛ Абонентський відділ комунального підприємства, а саме розглянемо тему робота з боржниками. Функціональні можливості в програмі по даній темі буде цікаво послухати юристам комунальних підприємств, адже в програмі є можливість відслідкувати боржників, сформувати та надіслати попередження про наявну заборгованість та у випадку подачі до суду оформити відповідний документ. Для того, щоб відстежити особові рахунки, що мають заборгованість, можемо скористатись звітом «Реєстр боржників». В шапці звіту задаємо період взаєморозрахунків та суму заборгованості, від якої нам необхідно відібрати особові рахунки, наприклад, від двох тисяч гривень. За потреби можемо встановити відбір боржників по вулицях, будинках, послугах тощо. Натиснувши «Сформувати», відкривається звіт, який дозволяє проаналізувати особові рахунки відповідно до вказаних відборів. Також використовується звіт «Боржники без оплат», який призначений для виявлення боржників, що тривалий час не здійснюють оплат. У відборах звіту заповнюється дата, сума залишку, починаючи з якої необхідно відобразити особові рахунки, та дата останньої оплати споживача. Після натискання «Сформувати» звіт надає можливість проаналізувати особові рахунки за датою останньої оплати, а також побачити актуальну заборгованість на обрану дату. Після визначення боржників за потреби можна сформувати повідомлення про заборгованість, скориставшись звітом попередження про борг. У відкритій формі звіту слід вказати дату, на яку необхідно відобразити заборгованість, а також встановити суму заборгованості, від якої нам необхідно відібрати особові рахунки. За необхідності можемо активувати функцію «Вивести показники лічильника». Вона дає змогу відобразити за наявності локального лічильника дату останньої передачі показань та останній зафіксований показник. Після натискання кнопки «Сформувати» відкривається форма відбору, де також можна застосувати відбори за додатковими реквізитами, ну, наприклад, населений пункт, вулиця, будинок, контролер тощо. Доступне ось таке попередження про наявність боргу, яке за потреби можна зберегти та або роздрукувати. Якщо ж ви користуєтесь нашим сервісом ViberBot, у вас також є можливість надсилати споживачам повідомлення на Viber.
Для цього необхідно скористатись документом «Реєстрація подій ПОР». У ньому потрібно вказати дату операції. Саме з цієї дати повідомлення буде доступне для перегляду споживачем. У табличній частині вписати текст повідомлення та додати особовий рахунок, на який потрібно надіслати повідомлення з попередженням. Після цього натиснути «Провести та закрити». Якщо потрібно надіслати повідомлення відразу на декілька особових рахунків, можна скористатися кнопкою «Підбір», яка дозволяє відібрати особові рахунки за такими критеріями, як вулиця, будинок, контролер тощо. Споживач зможе переглянути відправлене повідомлення у своєму чат-боті Viber, для цього обравши відповідний особовий рахунок та натиснувши на події. Якщо виникла необхідність подати споживача до суду, в програмі передбачено документ «Робота з боржниками». Цей документ призначений для реєстрації подій, пов'язаних із судовими процесами, включаючи нарахування судових та інфляційних витрат. Заповнення документа здійснюється поетапно, залежно від поточного статусу судової справи. Щоб розпочати роботу з документом «Робота з боржниками» та забезпечити відображення відповідних послуг у квитанції та на робочому столі, необхідно попередньо заповнити довідник «Відповідність послуг». У відкритій формі довідника перейдемо в групу «Послуги для позову» та заповнимо всі відповідності послуг. Для здійснення розрахунку суми судових витрат необхідно заповнити, заповнити регістр відомостей «Облікова політика». У відкритій формі регістру потрібно заповнити всі необхідні реквізити. Зміни індексу інфляції реєструються в регістрі відомостей «Індекс інфляції». В цьому регістрі передбачена можливість внесення значення індексу інфляції за окремими періодами. Завершено етап налаштування, тож перейдемо до заповнення документа «Робота з боржниками». При складанні позовної заяви до суду необхідно в шапці документа зазначити особовий рахунок, статус, дату початку та дату кінця, за який подається позов. Після натискання кнопки «Заповнити» програма автоматично підтягує інформацію про заборгованість абонента в розрізі послуг та місяців у межах зазначеного періоду. Також в документі фіксується кінцева дата, до якої абонент має сплатити заборгованість. При натисканні кнопки «Розрахувати» в документі також автоматично заповнюється сума інфляційних витрат та сума річних.
На підставі документа зі статусом «Позовна заява складена» можливо створити документ для реєстрації позовної заяви до суду, в якому зазначаються реєстраційний номер заяви, дата її складання та дата отримання судом, а також сума інформаційно-технологічного забезпечення. З цієї вкладки доступне формування друкованих форм документів, такі як виписка з особового рахунку та довідка про склад сім'ї. Після винесення судового рішення по особовому рахунку інформацію про нього можна зафіксувати на основі документа «Реєстрація позовної заяви до суду». В документі вноситься номер та дата рішення, сума стягнення. У разі часткового стягнення від загальної суми є можливість зазначити причину, а також сума судового збору та сума інформаційно-технологічного забезпечення. Загальна сума стягнутих коштів обчислюється автоматично. На підставі документа «Робота з боржниками» можна зафіксувати суми нарахувань по особовому рахунку, де автоматично буде створення документа коригування взаєморозрахунків. Суми за інфляційними нарахуваннями, судовими витратами та три відсотки річних також відображаються на особовому рахунку, тобто на робочому нашому столі. Також на квитанції, яку отримує споживач. На сьогодні наш урок закінчено. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!